Того часу Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною йде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але я через те й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, він сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі сестри і брати, сьогодні одна з небагатьох Євангелій впродовж року, де не чуємо слів Ісуса. Чуємо тільки свідчення Йоанна про Ісуса. Тобто розповідь того, що ми переживали тиждень тому, розповідь про хрещення Господнє. І Йоанн говорить дуже міцні слова. Євангеліє розповідає, що Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього, і досвідчує, що це Ісус, через те, що бачить Духа Святого, і тоді вже говорить про Ісуса. Три речі: бачити, досвідчити і говорити. Говорити життям і говорити вчинками. Це те, що суттєве в нас в християнстві. Кожен день ми бачимо Ісуса. На цьому вівтарі двічі на день, вранці, ввечері, чуємо ті самі слова, які сказав Ісус, які сказав Йоанн про Ісуса, ось Агнець Божий. Але чи ми досвідчуємо Ісуса в своєму житті? Сьогодні апостол Павло в посланні до Коринтян пише, що до Церкви Божої в Коринті, освяченим у Христі Ісусі і покликаним, щоб бути святими. Ми освячені в Ісусі Христі.
Святий – це той, хто відділений, відділений від решти. Ми бачимо, дарохранительниця відділена від решти, від інших частин. Це пресвітерій, це святе місце. Колись були такі дерев'яні романіки, які відділяли одну частину храму від іншої. Тому що святе, дуже важливе місце. Так само чаша, в якій є кров Ісуса. Свята, призначена тільки для цього. Якщо апостол Павло говорить, що ми освячені у Христі, то набагато більше, ніж ці предмети. Тому що ми приймаємо, ми живі, приймаємо живого Ісуса. А отже, від моменту хрещення ми освячені, ми відділені від світу. Звісно, хочемо бути такі, як світ, в моді, в звичках, в праці, щоб не відрізнятися від інших. Але Бог нас вибрав, відділив, зробив нас святими у Христі. Тому це дуже важливо, дорогі сестри і брати, щоб ми це пам'ятали, що ми в нашій сутності вже освячені у Христі. І для того, щоб бути світлом, прикладом для інших, але також ми є покликані, щоб ставати святими. Кожен день – це дебют, це прем'єра. Це не можна так на один раз освятитися і вже все, вистачає на всі дні життя. Кожен день – це праця над власним освяченням, щоб бути святими. І, можливо, ми думаємо, що багато чого вдалося нам в житті, радіємо нашими перемогами, також і на фронті, але в сьогоднішньому першому читанні, коли Господь через слова пророка Ісаї згадує нам наше покликання, говорить: ти мій слуга, я тебе покликав, щоб навернув, щоб я прославився через твої діла. Але говорить таке речення: цього мало. Це всім нам говорить Господь. Ти думаєш, що ти записався, записалася минулого року на прибирання в храмі, а Бог говорить, цього мало, треба більше. Може, думаєш, що записався, записалася на чергування, Бог говорить, цього мало.
Цього мало говорить кожному з нас і запрошує нас до освячення нашого життя, до того, щоб зростати у ньому все більше і більше. Знаєте, цього тижня я мав таку подію, що війшов до нашого храму, щось я там робив при виході, і війшов відвідувач. Наш костел відкритий відтоді, відколи вже нема в ньому концертів, і тому люди можуть спокійно сюди зайти. І отже, цей молодий чоловік іде, розглядається і виходить на пресвітерій. Його, напевно, зацікавила ця спалена стіна за Христом. Я вже тоді побіг, підійшов, кажу, це святе місце, це храм Божий. Якщо, будь ласка, зніміть шапку, і можна тут дивитися нижче. А він каже, який це храм? Це музей. Тож в телебаченні казали, що це музей, який відновила держава після пожежі. Я кажу, бачите, як відновила. Не все, що говориться, є правдою. Та ні, казали, що відновили. Кажу, ми зараз парафія відновлює всіма своїми силами, але нам ще не переданий повністю храм, який побудували католики під кінець 19-го, на початку 20-го століття. Та які католики? Це держава побудувала, а католики забрали. Тобто, розумієте, яка свідомість в людей, яка перекручена свідомість неправдива. І ми маємо бути цими носіями правди. І також у сфері засобів масової інформації, в яких багато маніпуляцій неправди. Також по відношенню віри, по відношенню до церкви католицької також, по відношенню до Святішого Отця. Тому, дорогі сестри і брати, вчора ввечері На нашій сторінці Facebook і на інтернет-сторінці є чергове відео про наш костел, про його теперішній стан, про ситуацію з ним. Прошу поширити на своїх сторінках Facebook. Іноді ширимо щось про котиків чи рецепти на Новий рік. Ширмо правду, поширимо, щоб було більше Ісуса і правди для людей, щоб вони пізнавали правду. Також, щоб дійшло це до тих, які відповідальні за повернення нам нашої святині, щоб вона справді сіяла в цілій красі. Амінь.